Прикол, ні?
Mm.
Друзі, привіт! Останній раз, коли ми знімали вам автомобілі, які у нас зараз на ремонті, які ми привозили і підбирали нашим клієнтам, найбільше, найбільше коментів набрав ікс п'ять. Хлопці, прорахуйте, будь ласка, ікс п'ять, розкажіть про ікс п'ять, як привозили, кому, що, як підбирали. І так же само дуже багато набрав нас е, прохань про секвою. Це відео ми зробимо ікс п'ять, ікс п'ять двадцять другий рік. Реально, я вже три дня катаюся. Ну, клієнти самі, люблю свою роботу, клієнти самі прошу: Сергій, покатайся на машині, чи все нормально там з нею, чи, чи все добре, я вже так покатався. Скажу вам, я просто в захваті від цієї автомобілі. Е, якось так вийшло, що в цьому місяці в нас багато крутих, класних тачок, про які ми вам будемо розказувати, показувати свою роботу. І, звичайно ж, прораховувати, за скільки їх можна купити з тієї Америки і з якими ударами краще брати. Що ж, давайте їдемо. А їде він добре. В цьому автомобілі подобається все. Подобається динаміка, подобається, як він набирає швидкість, подобається, як він керується, подобаються матеріали. Подобається все. Реально крутий автомобіль. Не кожен зважиться купити його з Америки, тому що як не як лотерея, і не бачачи автомобіля, не бачачи, там, не заво-, не заводивши його, е, людина заплатила зі зборами тридцять п'ять тисяч. Звичайно, ризики, звичайно. Давайте ми потім зараз вам розкажу, що ж робилося, і порахуємо, чи виправдані ті ризики купляти автомобілі з Америки, чи не ви, не виправдані. Давайте ми зараз десь припаркуємося, ставимо, роз-, я розкажу вам трошечки про цей автомобіль, за скільки ми його купили, скільки було потрачено на ремонт і що ж робилося. До автомобілів з Америки можна ставитися по-різному. В дечому я навіть згідний з тим, що те в якомусь випадку є лотерея. Але правильно підібраний автомобіль, з помножений на досвід і розуміння в запчастинах, що скільки коштує, все-таки набагато-набагато збільшує ваші шанси виграти в цій лотереї, скажу вам так. І всі прекрасно ми розуміємо, що купити автомобіль в Європі з пробігом тридцять шість тисяч кілометрів з невеликим пошкодженим, з невеликим ударом майже нереально.
Реально його купити, але за великі гроші можеш купити. Але щоб зекономити, ну, майже не купиш. Тому що в Європі багато і зараз наших поляків, куча-куча, і тільки щось десь попадає, майже нереально щось гарне зловити. Що ж, давайте ми вам розкажемо про цей автомобіль. Куплений він був за тридцять дві, по-моєму, збором аукціону всім тридцять п'ять тисяч, до оплати тридцять чотири, щось там сімсот чи вісімсот було оплачено. По ударі. По ударі, що я можу сказати про бі ем ве, коли ти навіть підбираєш чи клієнтам, чи собі будете підбирати бі ем ве. Нове бі ем ве не беріть розвалене впередок, тому що ви його, звичайно, можете взяти дешевше там, але враховуючи ціну на запчастини, які зараз реально космос, дешевше буде дорожче заплатити за автомобіль, але мати, скажу вам так, менше тих проблем з запчастинами, з ремонтом, тому що все коштує реально дорого по запчастинам. Цей автомобіль був підібраний правильно, підбирав його клієнт разом з нами, з нашими рекомендаціями. Ще раз наголошую, в нас є вже п'ятнадцять, п'ятнадцять років досвіду в автозапчастинах. Кому потрібні запчастини, ремонтувався теж на наших запчастинах, які ми привезли з сайта MOTOPOLAND. Користуючись нагодою, роблю рекламу. У нас же зараз доставка в місто Київ безкоштовно. Якщо нас дивляться якісь сервіси, якщо нас дивляться ремонтні бази, якщо нас дивляться просто майстри, дзвоніть на сайт MOTOPOLAND, кажіть, хлопці, треба доставка в Київ. Кожен тиждень ми привозимо запчастини в Київ. Якщо це постійні клієнти з сервісів, ми розвозимо по сервісах наші запчастини. Питань нема, привеземо вам під двері з грузом. Що ж, давайте по бі ем ве. Куплялися лише тільки дві двері і подушки в потолок клієнт сам заказував, привозив, все, ставили оригінал. Що можна сказати? По заміна була двоє дверей, заміна була накладки на порог і заміна була, підтягувався порог.
Talking my shit like, hey. I'm really him. Don't believe me? Come and see me. Got three wishes from my genie. Now I'm on your local T V. Y'all on tour, got demons say she wanna come and see me when I'm in a local city. I'm like, pause though. Please step aside so they can see me. And I walk up in this like, yeah, I'm really him. Talking my shit like, I'm really him on God. Walk up in this like, yeah, I'm really him. Talking my shit like, I'm really him. I'm the realest from my city. That's on money, that's on T V, that's on mamas. Nick don't believe me, come and see me. I been dodging, dodging, dodging all that face. All these niggas working bro, but I been getting paid. All that, all that know me from the street. That's it, that's it for a feature. That's like every other week. Talk, talk, talk behind my back. I kick my feet up, have a seat. Cause at the end of the day, all these, all these watching me as I walk up in this like, yeah, I'm really him.
Talking.
Купляла страхова, це дуже важливо дивитися, і коли підбираєш автомобіль, дивитися, щоб було в страховій. Тому що пару раз, коли клієнт наполягав, ми купляли в перекупі, я вам скажу, така собі історія. Краще не брати, купити в страхової. Звичайно, може, що хочеш бути по дорозі, може і вкрасти, але все-таки більш, більше якось впевненості, коли купляєш той дорогий автомобіль, більше впевненості, що воно туди ніхто не лазив, там ніхто не колхозив нічого, коли береш страховий автомобіль. Що ж, давайте подивимося зараз, скільки він заплатив за запчастини, скільки автомобіль. В офіс порахуємо, я думаю, може хтось спитати, там, чому ти показуєш номера, це чи клієнт не проти. Розумієте, це не є там скрито, тому що ти підходиш до кожного автомобіля, який приходив з Америки, дивишся номер кузова, і ти можеш собі спокійно подивитися, за скільки він був куплений. І приблизно людина, яка розуміється в ціні на ремонт, в ціні, до прикладу, на дані автомобілі, можна там з впевненістю там, плюс-мінус п'ятсот тисяч доларів сказати, скільки він вже став в Україні. Тому що платіжки всі стандартні. Ціна автомобіля, розмитнення, ремонт теж можна прорахувати. Якщо я вам ще раз кажу, якщо ти маєш досвід вже в цих автомобілях, можна без проблем прорахувати ремонт. Що ж, давайте відправляємося на офіс, порахуємо вам цей автомобіль. Ще ми трошки покатаємося, завтра вже буде він їхати на Київ. Ну і поки ми знімали відео, я хлопців попросив, порахуйте приблизно, скільки цей автомобіль став клієнту. Розумієте, немає сенсу все до долара рахувати, тому що кожен автомобіль – це своя історія, свій ремонт, повністю все по-різному. Ось цей автомобіль приблизно став п'ятдесят п'ять, я так думаю, п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім тисяч доларів приблизно. дванадцять тисяч він тільки заплатив в бюджет податку за нього. Плюс ще на постановку, я думаю, тисячу десь приблизно, тисяч тринадцять-чотирнадцять він тільки податків заплатив за нього, за цей автомобіль. Що ж, е, чи можна з тридцять шість тисяч купити такий автомобіль з Європи? Думаю, що ні. З Америки можна, звичайно, дзвоніть, будемо шукати, будемо дивитися. Звичайно, його не вибереш там за два-три дні, треба пошукати, посидіти, попідбирати. Але це наша робота, яку ми любимо і обов'язково. Дзвоніть, підбирайте, зробимо якісний ремонт, зробимо логістику, підберемо, ще раз кажу, у нас п'ятнадцять років по запчастинах і вже, певно, роки чотири-п'ять, може і п'ять, коли почалися авто з Америки, ми почали ними займатися, може, певно, з п'ять років по автомобілях з Америки, нікуди не діваємося, працюємо, все робить. Не так швидко, як хотілося б, але потрошечки робимо. Лишайте, дзвоніть, Автомобілі давайте ми вам їх обкатаємо, подивимося, чи все нормально, тому що багато хто питає, чи клієнти не проти, що ти їздиш на автомобілях. Ну а як ти віддасиш автомобіль, на який ти навіть не впевнений, що він нормально доїде туди, куди треба, і буде їздити. Що ж, дякую вам за увагу. Ладно, сто п'ятдесят їхати не будемо. Будьте здорові, дзвоніть, підписуйтесь на канал. Всього доброго.